Хочу подякувати вам від імені двадцятого окремого батальйону спеціального призначення за ту величезну допомогу, яку ви нам організували. Від всього нашого особового складу, від командира. Дякую вам. І хочу вручити вам подяку благодійній організації фонд Сергія Гулієва від командування та особового складу двадцятого окремого батальйону України висловлюємо вам щиру вдячність та підтримку за матеріальну допомогу у виготовленні мобільних ракетних установок, які допоможуть більш ефективно протистояти російським окупантам та наблизити нашу перемогу. І невелику табличку, щоб вона нагадувала про вас.
Дякую. Служу народові України. Разом до перемоги. Вітаю, друзі, вітаю безпечний регіон. Поряд мене наш новий успіх, наше досягнення. Сьогодні п'ятсот п'ятнадцятий день війни, і ми продовжимо допомагати Збройним силам України. Друзі, поряд зі мною народна реактивна система залпового вогню. Ми її назвали «Сівалка». Але нам треба батарея таких. Друзі, цю ми оплатили. Давайте сплатимо ще одну. Оголошую збір на народну сівалку два. Нам потрібно сто п'ятдесят тисяч гривень. Будь ласка, скиньтесь в групі всі по п'ять-десять гривень, і цього буде досить. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!